Із серпня зросли тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, нова вартість становить одинадцять гривень сорок вісім копійок за метр кубічний для мешканців багатоквартирних будинків та десять гривень шістдесят чотири копійки приватного сектору.
Зростання складає близько двадцяти дев'яти відсотків від попередньої ціни.
Чи не основна причина подорожчання, каже Володимир Водовіз, суттєве зростання вартості електроенергії для таких підприємств, як Тернопільводоканал.
Якщо порівнювати теперішню вартість електроенергії, це в липні вона становить два гривні вісімнадцять копійок з ціною, яка включена в наші тарифи, що діяли до серпня, це гривню шістдесят шість, то зростання становить п'ятдесят дві копійки. І через це зростання на сьогоднішній день підприємство не мало можливості сплачувати за спожиту електроенергію майже мільйон гривень. Це різниця, яка виникає через це зростання.
Крім того, зазначають у водоканалі, попередні тарифи збиткові й через низку інших обставин, зокрема через зростання податків і зборів, подорожчання паливно-мастильних матеріалів та реагентів. Разом з тим, кажуть на підприємстві, у законі про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік не передбачено коштів на відшкодування різниці, як це було раніше. Аби заощадити, у Тернопільводоканалі радять тим абонентам, які ще не мають лічильників, їх встановити.
Якщо раніше такі споживачі платили десь в середньому сімдесят гривень при наявності лічильника, то зараз, відповідно, платіж становитиме порядка дев'яносто гривень. дев'яносто п'ять відсотків має вже індивідуальні лічильники. Лишилося ще п'ять відсотків абонентів, які їх не мають, там десь, звичайно, платіж для тих, хто не має лічильників, проводиться по нормі чи по загальному будинковому лічильнику, він буде десь трошки більший, звичайно.
Разом з тим на підприємстві зазначають, новий тариф – один з найнижчих в Україні. Окремо в рахунках залишиться плата за аварійне обслуговування, яка в тариф не входить – одна гривня вісімдесят чотири копійки.